Шалом, це Славко. Якщо і є якесь питання, що я його ненавиджу, то це мовне. І не час говорити за мовнюцтво, особливо після двох бокалів старого деревенського. Я завжди полював британські колоніальні коктейлі, але доведеться. От Міністерство культур мультур України викреслило з реєстрів пам'ятник Попудренку. Я, як старий чернігівець і почесний, що на це все можу сказати? Чернігів завжди був заборолом Русі, завжди боронив Русь на своєму напрямку, боронив нас. Яким би не були партизани Федорова Попудренка, не треба нам розказувати, я знаю, що таке партизани Федорова Попудренка, як вони обкладали податком на горілку селян наших з нашого села, і як ті гнали горілку, а паливом були могильні хрести, бо могильні хрести не дають диму і не видно. І за поліцаїв, які боронилися посеред села, партизани, я все це знаю, як міст підірвали, і досі ніхто його не відбудував, я там ще копав зброю і знайшов тільки рвану сталеву німецьку гільзу. Але якщо ви хочете, щоб Чернігів був заборолом руської землі нас і надалі, то ви не маєте нищити, розумієте, пам'ять за предків, хто це робив, ким би вони не були. Ким би не був Попудренко, він загинув у бою. Обставини неясні, тільки кобура Маузера лишилась, как отец. И Маузер, отец у меня не отличался пиететом в отношении всех этих людей, родину Попудренків він знав. І він каже, що пістолет по війні був. Гралися ним в родині, але справа не в тому. Нас для інших героїв нема. Якщо ви знайдете якогось іншого, якщо ви кожного разу буде підганяти героїв під свою ідеологію, ви лишитеся з ніким. Ви боретеся з совком більшовицькими методами. Ці методи не спрацювали. Народ все одно з зацікавленням дізнавався те, що вважав правдою в 80-ті роки. Ви брешете, брешете нахабно і примітивно. Ви звели, спочатку розділили Україну на східну, західну, щоб панувати. Потім використали мовне питання, вон в школах, каже, гордитися тим, що не будуть викладати російську. Ви взагалі перестаньте в школах викладати, і тоді вони стануть повністю національними. Вам же ж потрібні раби, і то раби від вас тікають. Ви ніяк не можете зрозуміти, що якщо від вас тікають навіть раби за Тісу, То хто ж буде ваше панство оплачувати? Україна втратила в ідеології все. Ви розумієте, Україна, війна її порятувала. Дикість москвинської пропаганди, ненависть, неприйняття москвинської пропаганди людьми порятувала Україну дивом. І ви це диво зараз нищите. Ви знову пхаєте оцей свій мовний троцькізм, нікому не потрібний і не цікавий. Абсолютно. Тому що, ще раз кажу, важить не та дурня, яку говорять, а важить те розумне, що говорить. Дурню можна говорити, повірте мені, навіть українською, що ми в більшості випадків і спостерігаємо з голубих екранів. Ну, що я можу сказати? Ви платите, розумієте, як ви з героями цієї війни поводитеся, так і з вашими могилами поведуться. Коли на ваші могили насеруть наших героїв цього покоління, чергова радикальна молодь, то не дивуйтеся, будь ласка, з вами буде те саме, що з вічним дьявольським огнем на могилі неізвісного солдата. Я як учасник цих подій, вам, як власне, як провокатор-організатор цих подій, кажу. Що можна сказати на це все, на позбавлення народу історичної і культурної пам'яті, особливо місцевої? На кого ви це все? На глобус натянете Семена Палія? Одного. Ви ж нічого не знаєте за історію Чернігівщини. Вам навіть не цікаво, хто 811 року порубав шаблею губернатора, так що наніс йому 11 рублених ран. Ви ніколи не будете цю історію досліджувати, вам достатньо якоїсь чергової свідоміцької вигадки. Ви на більшовицьку брехню городите власну брехню. Потім, коли ця брехня впаде під вагою власної брехні, ваше щастя, що москвини прийшли сюди під ще більш дебільними гаслами, ніж ви зараз піднімаєте. Люди не боронять ваш дебілізм. Абсолютно меншість людей на фронті боронить ваш дебілізм, в тому числі і мовний. Вони боронять Отечество, да, Україну.
Україну.
І те, що ви розділили, ви на початку війни мали ідеальну можливість відділити наших росіян від їхніх москвинів, відділити нашу Русь від їхньої Московщини і Орди, як це і було на початку, використати всі міфи Русі в інтересах Києва. Але ви все це віддаєте На що ви все це промінюєте? Мені одне цікаво. От ви танк і добили чернігівський танк на кругу. Ясно, що це повоєнний реставрований Т-34, вся Бельгія, вся зона Арденської битви тащиться і б'ється за кожний розкопаний танк. Французи відкопали королівський тигр, так они визжат в диком восторге, що у них одним королевским тигром больше. Розумієте, що таке зараз отрыть королевский тигр? Я понимаю, что Т-34, 85 это не королевский тигр. Но вы же его, суки, по дешевке продадите за границу, просто украдете, просто спиздите. Розумієте, вам національна пам'ять потрібна тільки для того, щоб її піздіть. Ви все хочете замінити, як і більшовики, собою. Не вийде. В них не вийшло. Вас тим більше не вийде. Тому що ви занадто воровливі для этого, розумієте? От ті, хто так крав, у більшовиків Сталін постріляв вже 38-го року. А вас ніхто не постріляв. Тому, власне, ну, тому ви подлецы. І єдине, чим я це все можу завершити.
Я смотрю на этого молодого человека.
Не надо, вот на личности не надо, ведь у меня тоже зубы торчат.
Да?
Я тоже Ася не Аполлон, вот не надо, мы сейчас поругаемся. Я в этом молодом человеке вижу себя, тем более, что ты не будь ими, ты же даже не слышала, что он говорит. Не надо на него смотреть.
Хорошо.
Бай.